Це Ванеса, їй 7 років, з яких тхеквондо займається вже 2. Зізнається, цьому різновиду східних єдиноборств з Корейського півострова перевагу віддала не одразу, бо хотіла бути каратисткою. Сьогодні ж дівчинка успішна юна спортсменка, і це вчергове довели змагання у сусідньому Кам'янському, де Ванеса посіла друге місце в категорії до 28 кілограмів.
Спочатку пішла до карате, вони поїхали в лагерь, ну, а мені не дозволили. Так що я пішла до тхеквондо. Відпрацьовуємо удари, відпрацьовуємо блоки. Якщо готуватися і сила буде в ногах, то це легко.
А от Катерина на відкритій першості в Кам'янському виступала у віковій категорії кадети до 47 кілограмів. Її опоненткою була спортсменка із Запоріжжя, яка виявилась сильнішою та вправнішою. Але це не привід сумувати, каже спортсменка, а лишень поштовх займатися ще більше і ще краще. Дівчині 13, на тхеквондо прийшла вперше 6 років тому, за настановою батька. Він хотів, щоб донька завжди мала змогу постояти за себе. Має досвід виступу на першостях в Києві, Харкові, Івано-Франківську. Виступала і за кордоном, в Німеччині та Естонії.
Мій тато думав, що я не зможу себе, постояти за себе, і відвів мене на тхеквондо. І він взагалі не думав, що я буду їздити на змагання і завойовувати якісь медалі. Відпрацьовую все, а тренувань може бути як і 6, так і 7.
Тренерка тхеквондистів Олена викладає цей різновид східних єдиноборств ось вже 15 років. З дитинства мріяла оволодіти бойовим видом мистецтва. Найближчим до місця її проживання була спортивна зала із секцією саме з тхеквондо. Ділиться, секрет успіхів та перемог в цьому виді спорту простий. Ретельна підготовка, відповідне психологічне налаштування на перемогу, а також дрібка вдачі.
В Кам'янському були дуже гарні змагання, дуже гарний рівень. Приїхало понад 250 діточок на ці змагання. Це на даний час немала кількість дітей, які приймають участь у відкритій першості того чи іного міста. Вагових було достатньо дітей для того, щоб діти змогли попрацювати з різними суперниками.
Попереду в наших спортсменів чемпіонат України. Він відбудеться вже за тиждень в місті Луцьк. Тож криворізькі тхеквондисти ретельно готуються, аби на татамі не тільки продемонструвати свої вміння та навички, а й повернутися додому з оберемком нагород. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.